Атмосфера така різдвяна переважає не тільки у нас в студії, а ще у нас в душі, незважаючи ні на що. І коли такі морози, коли так прохолода така, та крига, хочеться чогось теплого, хочеться пригріти душу, серце. І зараз ми вам пропонуємо чудовий комплект е, таких горняток, так, які називаються кохання. Ми так їх назвали і зрозуміло чому. Насамперед, це е, горнятка для кави. Дійсно, в таку е, пору року, прохолодну, взимку, хочеться запашної кави, хочеться насолодитися так цим смаком. Тому зараз ми вам пропонуємо ось такі невибагливі до себе горнятка кохання. Чотири штучки йдуть в комплекті. Об'єм це у нас буде становити двісті мілілітрів. Матеріал, кого цікавить, кераміка. Звичайно, ви можете собі придбати, ну, не тільки для кави, ви можете і для чаю, і можете там для лимонаду, або просто ви хочете комусь в подарунок прибрати, при, придбати цей комплект горняток, то код товару Д Т дев'ятсот вісімдесят шість. Горнятко кохання – надзвичайно прекрасна назва, як на мене. Це свідчить саме ось ці серця, які ви бачите на горнятках, різного кольору, різного забарвлення, але вони йдуть в комплекті. Тож, якщо ви кинули око вже е, на цей комплект, на ці горнятка, код товару Д Т дев'ятсот вісімдесят шість, номер нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, наші оператори кол-центру допоможуть вам більш розпізнати всі деталі. Нагадаю, що дзвінки безкоштовні і доставка безкоштовна. Також сьогодні спеціальна ціна для вас в телемагазині «PROVENCE» – це тисяча триста гривень. Але мені повідомляє режисерка наша Анастасія про те, що буде знижка. І дякую, Анастасія, тому що я вже бачу знижку. Це шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Мені дуже подобається ось це горнятко білого кольору, але потім я роздивилася і червоне, і червоне з чорним. І я думаю, ну як же ж тут можна обрати, коли мені подобаються всі? Я не визначилася, і наша команда не визначилася. Тому ми вирішили, що ми зробимо це як комплект. І ви зможете придбати собі ці горнятка комплектом. І назвали його «Горнятко кохання».
Подивіться, будь ласка, на цю красу. Е, ну, що я можу сказати? Ну, правду, визначитися надзвичайно складно. Ще й така приємна ціна, всього шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ще якщо ви замовите собі ще щось, але якщо це у вас буде по одному чеку, у вас буде ще знижка мінус сто гривень. Дівчата, панянки, код товару Д Т дев'ятсот вісімдесят шість. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Об'єм двісті мілілітрів. Матеріал у нас кераміка. Код товару Д Т дев'ятсот вісімдесят шість, що досить легко запам'ятати. Дзвінки безкоштовні і, звичайно, доставка у нас безкоштовна. Тож, за шістсот дев'яносто дев'ять гривень горнятко кохання, які будуть слугувати вам, будуть зігрівати вас в таку прохолоду, будуть гріти вашу душу, серце. Ви можете навіть зробити е, фотосесію з вашою сім'єю, у вас буде загальна композиція в загальній сукупності. Повірте, кадри будуть неймовірні. Ви можете придбати в подарунок. Скажіть, де ви ще придбаєте за шістсот дев'яносто дев'ять гривень подарунок аж чотири чашки, так? Тому що зараз, якщо подивитись на ціни, то одна чашка може коштувати від ста п'ятдесяти гривень, ста п'ятдесяти, а то й може бути й триста гривень. Одна, а ви за шістсот дев'яносто дев'ять гривень придбаєте собі дві ча-, чотири чашки, ще й е, з таким об'ємом, ще й у вас буде знижка, якщо ви ще щось придбаєте. Ну і, звичайно, дзвінки у нас безкоштовні і доставка, звичайно, у нас безкоштовна. То що ж, ми продовжуємо рухатися, ви не зволікайте, замовляйте, тому що такий приємний подарунок в таку пору року за такою ціною може бути лише тут і зараз. Нагадаю, що в нас є YouTube канал, де ви зможете зайти через посилання по ку ар коду. Є, звичайно, Instagram і також є TikTok. От зараз ви бачите YouTube. Обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодного випуску, тому що для вас це важливо і для нас, то ви не зможете нічого пропустити і будете в курсі усіх пропозицій. Це у нас Instagram, де ви також можете відслідковувати, ну і, звичайно, TikTok, де також можна за нами слідкувати. Ми рухаємося далі, ви залишайтеся з нами, я на цьому наполягаю, бо хочу познайомити вас ще з багатьма прикрасами нашого ефіру сьогоднішнього і взагалом в цілому наших ефірів. Тож не перемикайтеся та залишайтеся з нами.